Зараз ми розпочинаємо монтаж дверей преміум класу вартістю 175 тисяч гривень. Зверніть увагу, двері працюють як холодильник. Ідеально! Як фахівець з монтажу хочу наголосити про три невід'ємні опції, які покращують експлуатацію дверей. Це прихований дотягувач. Він потрібен для плавного закривання двері. Також він вберігає від протягів, від хибних ударів, які можуть пошкодити ваші двері і склопакети. Замок з крюками. Його величезна перевага в тому, що в нього 5 точок закривання, два з них магнітні, два з них крюки. Це значно покращить безпеку вашого будинку. Приховані петлі італійського виробництва IBFM. Вони витримують максимальні навантаження. Дані двері ми комплектуємо німецьким виробником Pefur. Завдяки цим трьом опціям і багато інших переваг, про які вам розкажуть наші менеджери в нашому салоні, ці двері стануть не тільки окрасою, але й безпекою вашого будинку. Технічно такі двері можна виконати шириною 1,10 м і висотою 2,48 м, як на цьому об'єкті.